Привіт, мої любі кіберкотлетки, сини міража. Сьогодні поговоримо про таку фішку, як ревіл смоку в вікні або розвій. Всі знають дефолтний смок та дефолтну хаєшечку, яка розвіює цей смок. Вона розвіює смок та не наносить вам демеджу. Під такий move можна пікнути mid. Але роботяги вже знайшли новий смок, який не можна розвіяти такою хаєшкою. Кидається він ось так. По новим орієнтирам, дивитесь, як на відео кидаєте. Також залітає стабільне вікно, але фішка в тому, що ця хаєшка, яку ми дефолтно даємо для ревіла в вікні, вона не допомагає. Ось бачите? Нічого не розвіялось. m0NESY вже придумав контр-хаєшку проти цього смока, дивимось.
O ty.
Я добряче потестив цю хаєшечку. Треба ставати по центру колони та кидати лівіше від центру колони цю хаєшечку. Так вона іноді зовсім не віднімає Х П, іноді до дванадцяти максимум. Та треба заховатися за козла швидко. Фішка у тому, що вона утворює невелику щілину в правому кутку вікна і дає можливість вам збрити енемі. Таким самим чином ця хаєшечка працює на новому смочку. Ось кидаємо новий смок. Коли він прилітає, ми кидаємо цю стандартну для нас уже нову хаєшечку, і вона робить такий самий ревіл в правому кутку. Тому використовуйте в своїх іграх, робіть фріфраги, побачимось в наступних відео. Бувайте!